Друзі, колеги. У нас на каналі сьогодні компанія ГРАСФІЛД поставила клієнту в Житомирську область ось такий комбайн Case 1680 роторний в комплекті з зерновою жаткою 6-метровою 1030 та візком. Ну, на жаль, візок прийшов обрізаний, тому що він нерозбірний був. І зараз робимо приспособу для того, щоб переїхати візком в місце, де можна приварити флянці та відремонтувати візок.
Іванович, думаю, нашим телеглядачам це буде не дуже цікаво.
Це дуже цікаво, тому що бачив відео в Ютубі, де людині теж привезли під замовлення комбайн, і теж така сама ситуація була. Ну, він був дуже неприємно здивований, скажімо так. Тому будьте готові, якщо візок їде і він не розбірний, то він буде обрізаний. Так, вчепили цеп, а зараз вчепимо його до трактора, перетягнемо в потрібне місце. Жатку в цей час навісимо на комбайн, що дасть змогу нам його відремонтувати. Ось така жатка, трохи погнутий верх, звісно, але треба дивитися. В принципі, фотографії і відео були про стан її. Тобто приблизно в такому ж стані вона і приїхала, як і скидав постачальник фотографії.
Туди заведемо булата. Лапи у нього розкажи.
Взагалі кумедний.
А?
Так, ну, комбайн вже стоїть на землі, зараз робимо обтяжку гайок. От, трал виїде. І будемо далі вже без трала працювати.
Стопи повороти побиті. Ну, нічого, поставимо інші. Саша, де дишель з цього?
Зверху, всередині. Лежать. Лужку. Або ні, не надо. Тут надо чи не надо?
Так, друзі, вчепили жатку. Майже вчепили, ось під'їхав комбайн. Зараз будемо знімати її з візка для того, щоб зварити. Так, треба пальці повиймати. Так, щось з візком. О, все, візок впав. Ззаді кущі, Саш!
Попадали гайочки, порозсипалися. Саша, дзеркала є?
Одне там, одне трошки зігнуте, але є. Ну і далі достали та затягли акуратненько.
Куди?
Ну, те поїхали, зварили, потім поставили назад, купили ззаді.
То треба виняти того дишля звідти, да?
Це я ще що
Ага. Так, зараз будемо виймати дишель, підножку і вести чіпляти. Так. Включуся вже, коли виймемо. Думаю, булат він що 16, що 18.
Ні. До мене не цей, питань немає.
Що 31?
Ні, тут.
Ти був консультантом.
Так ви ж мене не послухали, то що до мене претензії?
Рішення хто приймав, да?
Да. Я вам тільки рекомендував, але не цього.
Так, зараз буде смертельний номер. Чіпляємо до дракона піввізка.
Зелений маркер. Опускай. Все.
Що, Саша?
Все.
То ти підіймем чи ні?
Не треба. А дергати нічого, можна брати.
Все, пальця вставили.
Опускай.
Можна гідравліки.
Опустіть, так? Все.
Ну все.
Диште.
Та під'їдь туди, не будемо нести. Треба було, звісно, нижчою стороною під'їхати, мабуть.
Все.
Так.
Ні, беремо голову. Зараз прицепом, ще підсовую. Добре, все. Зараз все прив'яжемо.
Пес контролює весь процес. Да? Зараз прив'яжемо і поїдемо. Все.
То я почув.
Так? Я доганяю.
Що?
Скат розрізаний трошки. Ну. Маленький.
О, як воно.
Ну, не то, що розрізаний, а дефект.
Треба поміняти, да? Що це?
Думаю, так.
Так, вже зачистили. Зараз ось приготували такі пластини. Приваримо до однієї частини і приваримо до дишля ось до цього. І буде у нас таке фланцеве з'єднання. Ось. Так, друзі, провели отаку зачистку, трохи познімали напливи. Потім приставимо, подивимося, в яку краще нам сторону цю пластину ставити. Олександр у нас обварює чешуйкою, кабанчиком, все красиво. Не сваріться, ми тільки учимося. Це не професійний рівень, а в домашніх умовах, так скажемо. Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже наступний день. Вчора вже не знімали, бо стемніло. От приварили флянці, бачите, ну, візок жатки. Причепили, притягнули її вже на подвір'я, можна сказати, для того, щоб її відремонтувати, подивитися, що до чого. Так, друзі, ще хочу вам з кабіни показати, який комбайн прийшов. Не прибрано, звісно. О, ну нічого, помиється, попилісоситься, буде красота. Сидіння в нормальному стані. Ось. Ось такий комбайн.
Олександр працює, вирівнює дзеркало. Бо зігнуте. Прибори, світло. Навіть магнітола є. Ось так. Слухаю.
Можу вас попробувати відправити.
Друзі, хочу показати бункер вам. Не знаю, чи добре видно, чи не добре. Ось в такому стані. Видно, що не убитий, не витертий. Ось акуратно зроблено, шнеки закриті. Ось з цього боку. Ну, тобто комбайн, як видно, в досить нормальному стані. Правда, вихлопна труба, треба, мабуть, зробити кут поворота. А так в цілому нормально. Друзі, підчепили ми жатку. <clears throat> Зараз хочемо провірити, як воно, чи все крутиться, чи вертиться. Ось мотовило Саша провіряє. Зараз треба буде до неї дивитися. Так, ну що, друзі, ми працюємо. Вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що кому подобається, не подобається. Може, хтось якусь підказку може підказати по комбайну, на що звернути увагу. Бо з таким комбайном ми маємо справу перший раз. Всім дякую, на все добре.